Сьогодні ми маємо знову нагоду в нашому житті прославити Господа, навчитися від Нього, збагатитися, а головне виконати одну із Його заповідей, найважливіших заповідей, це бути учасниками Його вечері, бути причасниками цього славного нагадування кожному із нас, яке є актуальне, яке є діючим, духовне і важливе у житті християн. Хліболамання – це нагадування про муки і смерть Ісуса Христа, щоб ми ніколи не забували, якою ціною ми куплені, якою ціною дісталася нам ось ця перемога, перемога над гріхом, над смертю, над прокляттям. І тепер ми можемо з полегшенням зітхнути і сказати, що нарешті ми у руках Господніх, і у Його ласці, у Його опіці, і Він піклується про нас, а головне любить і веде до свого Божого Царства. Я хотів би з вами порозважати над, перед звершенням самого хліболамання, порозважати над одним текстом, життєво необхідним, я вважаю, для кожного із нас, повчальним для кожного із нас. І, можливо, він не зовсім стосується сьогоднішньої теми, але ім'я Ісуса Христа і життя тих спасенних людей, я думаю, це є історія вічна для кожного із нас. Тому давайте ми звернемося до цієї історії. Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ. Євангеліє від Марка, чотирнадцятий розділ. За два ж дні була Пасха й опрісноки, а первосвященники і книжники стали шукати, як би підступом взяти його та забити. Отже, давайте ми з вами перекинемося у ті далекі часи, майже дві тисячі років назад, коли злі, недобрі думки і бажання найвищих духовних осіб Юдеї були направлені на те, щоб знищити Ісуса Христа. Отже, наближалося найбільше свято юдейське, Пасха, яке супроводжувалося святом опрісноків, яке тягнулося тиждень. І ось, а лихі думки були у людей. Первосвященники – це найвищий чин духовенства у той час у Ізраїлі.
У юдеї, зокрема. В Єрусалимському храмі вищої людини не було. Цій особі було дано привілея, честь один раз в рік на свято очищення заходити в Єрусалимський храм святея святих для того, щоб робити там окроплення, для того, щоб робити там кадіння, для того, щоб проводити там молитви і тому подібне. І тому ця людина у цей відповідальний момент повинна була надзвичайно освятитися, надзвичайно приготувати себе для того, щоб увійти в Єрусалимський храм і нічим не згнівити, не прогнівити Бога, щоб він не згубив душу навіть первосвященника. Тому це було досить трепетно і досить відповідально. Але ми бачимо, що на той час, коли Христос пробував на землі, первосвященники вже були такими людьми, які хотіли вбити самого Ісуса Христа. Отже, святості у них, духовності у них, побожності у них уже не було. Це був формалізм. Формальність. Все. Все, що залишилось. Єрусалимський храм – формальність, священство – формальність. І тільки коли Христос прийшов у Єрусалимський храм, то Він наповнив цей храм своєю святістю. Все, до цього не було. Але не дивлячись на те, що Він був Господь Бог, який наповняв цей храм, первосвященники і книжники мали бажання його схопити і вбити. Давайте ми прочитаємо далі, щоб зробити певний якийсь контраст, якесь порівняння і зробити для, для себе якісь висновки. Отже, читаємо далі з третього вірша. Коли Ісус був у Віфанії у домі Симона на проказу слабого і сидів при столі, підійшла одна жінка і алебастрову пляшечку маючи, щиро нардового, дуже цінного мира. І розбила вона алебастрову пляшечку і вилила миро на голову йому. А дехто обурювався між собою і казали, нащо таке марнотратство на миро? Бо можна було б це миро продати більше, як за три сотні динарів, і вбогим роздати. І нарікали на неї. Ісус же сказав, залишіть її. Чого прикрість їй робите? Вона добрий учинок зробила мені, бо вбогих ви маєте завжди з собою. І коли схочете, можете їм робити добро. Мене ж не постійно ви маєте. Що могла, те зробила вона. Заздалегідь намастила моє тіло на похорон. Отже, відбулася подія, яка є, ну, істотно відрізняється від того, що я тільки що вам зачитав.
Була жінка, яка прийшла до Ісуса Христа, дістала пляшечку алебастрову, в якій знаходилися пахощі, парфуми, якщо хочете, і які коштували досить дорого. триста динарів, так сказав е, один із учнів Ісуса Христа, Юда Іскаріотський, який пізніше зрадив його. триста динарів коштували ці парфуми, ці пахощі. Ну, це денний заробіток е- робітника в Римській імперії становив одну динарію. Тобто триста динаріїв – це десять місяців треба було працювати, щоб заробити такі гроші. Ну, досить такий, скажімо, скарб чималий. Зважаючи на те, що в Ізраїлі, в основному в Юдеї, були люди незаможні, такі гроші була цінність. Саме нардове миро не було, скажімо так, не вирощувалося, не, не добувалося в Ізраїлі. Його потрібно було везти, і везли його аж з Гімалаїв. Ну, це, знаєте, ви Гімалаї, да? Район Індії, Непалу, ось, ось там високогір'ї, добували цей корінь, якимсь чином його там обробляли і виходили такі пахощі. Тобто це займалися купці, які везли. Розумієте, ця річ є досить дорога. І виникає запитання. Жінка прийшла до Ісуса Христа, розламала цю пляшечку і вилила йому на голову. Коли ми читаємо порівняння в Євангелії від Івана, дванадцятим розділом, там пише, що жінка не просто вилила, а намастила йому голову і своїм волоссям втерла йому ноги. Тобто це був такий акт, який на той час ось ці книжники, фарисеї і всі присутні, які знаходились у тому домі, мабуть, було їм незрозуміло. Вони були шоковані від цього всього, вони відкрили рота, широко очі і, і не знали, що сказати цій жінці. І тільки е, один Юда Іскаріотський, який любив гроші, пошкодував, що вона це зробила. Бо за триста динарів скільки можна було всього купити. Отже, я хотів би, щоб ви звернули увагу на те, що жінка не пошкодувала ось цей свій скарб, який вона мала. І вмить вилила його на голову або намастила голову Ісусу Христа. Я думаю, що більш, як, е, більш впевнений того, що люди просто не збагнули і не могли зрозуміти, для чого це все було потрібно. Не розуміли, просто не розуміли. Учні Ісуса Христа, які знаходилися з Ним, не розуміли.
Тому Ісус Христос сказав: не чиніть їй прикрість. Вона зробила те, що повинна була зробити. Те, що могла зробити. Все, що від неї залежало, вона виконала, вона зробила. Вона не була первосвященником, не була якоюсь знатною людиною і щось такого, ну, надзвичайного не могла зробити. Але маленьке, що залежало від неї, вона зробила. Далі Христос говорить, що вона зробила це на похорон, намастила його. Як? Я не знаю. Як можна було збагнути ось цій простій жінці, що те, що вона робить, це намащення на похорон? І це нам нагадує про те, що робить наголос, що вона, мабуть, все-таки була людиною значно духовнішою, ніж ось ці первосвященники і книжники, які вважалися в народі духовними особами, насправді ж у їхньому серці було зло, ненависть і зневага до Ісуса Христа. Ця ж проста жінка була надзвичайно духовною людиною, розуміла, що вона робить, бо Христос одобрив і схвалив цей вчинок, який вона зробила. Все, що вона могла, вона зробила. Отже, що ж такого важливого зробила ця жінка? І чому вона це зробила? Євангеліє від Луки, сьомий розділ, описує подібну подію. Ну, щось схоже. Є істотна різниця, але моменти були схожими. Приходить жінка, коли Христос сидів при столі, бере алебастрову пляшечку, виливає на голову Ісуса Христа, слізьми своїми омиває Його тіло і косима своїми витирає йому ноги. І ось цей фарисей, який був власником будинку, який запросив Ісуса Христа, подумав у своєму, своїми думками, якби Христос був пророком, то він би знав, що це за жінка, яка торкається його, грішниця і блудниця, якої треба цуратися і минати її десятою дорогою. На що Христос відповів: я знаю, хто ця жінка. Я знаю, що вона грішниця. Розповідає притчу про те, кому більше прощено, тому, хто більше полюбив. Отже, нагадує про те, що жінка надзвичайно була грішна. Розуміючи те, яка вона є, вона приходить до Ісуса Христа і з повного серця, ну, скажімо так, акт покаяння вчинює своїм вчинком. Не словами там, де вона вибачалася, просила пробачення, а своїм вчинком вона показує, що вона схиляється перед Христом, що вона приймає Його умови, що вона грішниця і хоче очиститися. Вона з вдячністю це робить, принижуючи себе перед Христом і перед всіма присутніми. Марка чотирнадцятий розділ і Луки, і Івана дванадцятий розділ ми бачимо подібну ситуацію. Проходить певний час, і знову ж таки жінка приходить, і знову ж таки виливає з алебастрові пляшечки е, миро, але вже значення цього зовсім інше. Бо Лука описує про те, що вона зрозуміла, що грішниця, тому прийшла до Ісуса Христа просити прощення. Тепер вона розуміла, що Христос мав відійти у вічність. Ще ніхто цього не розумів. І хоча Христос тричі наголошував своїм учням, що Він має померти і третього дня воскреснути, вони цього не могли збагнути і сприйняти. І коли знову Христос нагадав, що Він має прийняти муки і смерть, то навіть апостол Петро, пам'ятаєте, сказав: хай тобі не буде цього. Та я за тебе стану на захист і тому подібне. На що Христос відповів: відійди, сатано. Учні не розуміли, що хотів, що мав зробити Христос. Жінка розуміла. Первосвященники, книжники не розуміли Христа. Жінка розуміла, проста жінка. Що ж відбулося? Чому так? Чому проста жінка? Якщо ви не знаєте, то я е, хочу сказати, що в Ізраїлі і взагалі у східному е, світі в ті часи, та і зараз так само, жінка взагалі не вартувала нічого. Головою був чоловік, правий він, не правий, але як він сказав, так мало бути. Жінка – це була другосортня особа. І тут жінка робить такі дивні речі, які не притаманні їй. Тому всі були шоковані від її вчинку. Сидять чоловіки, обідають, вона входить у кімнату і починає звершувати це дійство, яке вона звершила. Це було щось неприпустиме, але Христос одобрив її справу, одобрив її вчинок. І каже, вона зробила все, що могла. Отже, давайте ми м- побачимо, що Христос зробив з цією жінкою. Отже, коли у своїх гріхах, у своєму покаянні вона вчинила таке, як пише нам євангелист Лука, визнала свої гріхи, умолилася перед Богом. Ми читаємо далі, що жінка Євангеліє від Івана особливо чітко нам описує про те, що вона була із сім'ї Марти і Лазаря. До того була досить грішна людина. Коли вона пізнала Ісуса Христа, чула Його проповіді, чула Його слова, бачила все те, що Він робить, збагнула, що так жити, як жила, не можна. Треба прийти до цього чоловіка, якого одні називають Месією, інші називають пророком, інші взагалі проклинають. Тому вона прийшла з покаяння, і пізніше все її життя було направлене на те, щоб слухати Ісуса Христа. Пам'ятаєте, її сестра Марта нарікала на те, що вона нічого не робить. Сидить, тільки слухає, що говорить Христос. А Марта мусила бідкатися, побігти на базар, купити продукти, зготувати, подати і тому подібне. Марія ж це все відкидала і сиділа, слухала Ісуса Христа. Зате потім Марія могла розуміти, що від неї хоче Бог. Вона могла розуміти духовну сутність всього того, що відбувалося в той час в Юдеї. Вона зрозуміла, що той, хто приходив до неї у гості, той, хто був другом її сім'ї, є не хто інший, як сам Месія, як сам Спаситель світу, який мав померти за гріхи людей, подарувати людям прощення. Звідки це все збагнулося? Звідки це все взялося в її розумі? Чому ніхто не міг цього збагнути, зрозуміти? Навіть священники, а вона змогла. Тому що все своє серце, всю свою душу, весь свій розум вона довірила Ісусу Христу. Вона повірила у те, що Він є ось той обіцяний Месія. На жаль, нам Біблія не розповідає Євангеліє, скільки разів вона зустрічалася з Христом, як довго вона слухала Його, які проповіді слухала, які повчання Його слухала, що вона бачила з Його див. Але з того, що вона чинила, видно, що вона вже була, ну, як кажуть сьогодні, духовно підкована людина. Вона зростала духовно, і цінності для неї головно, головні були духовні. Так, Марта бідкалася там, готувала їжу. Ніде та їжа не дінеться. Головне було використати час і можливість для того, щоб послухати вчення Ісуса Христа. І це їй пішло на користь. Настільки на користь, що вона зрозуміла і пізнала, що незабаром, через невеликий проміжок часу, ось оцей її друг, ось цей її вчитель має померти за гріхи світу. Тому вона приносить дорогоцінне миро, виливає на голову Ісуса Христа і вчиняє ось такий вчинок, який одобрює Христос, називаючи її називаючи її вчинок добрим і те, що вона виконала все, що хотіла. Вона зробила, намастивши тіло Ісуса Христа, і він наголошує на похорон. Що ніхто не міг збагнути, ніхто не зміг зрозуміти. Тільки вже лиха думка заклалася б і лихі плани в серця фарисеїв, книжників і священників. А ця жінка вже духовно знала, що мав померти Христос, і вона прийшла виконати це. Це є для кожного з нас повчання. Ми бачимо, що Христос говорить за те, що вона зробила, то у Євангелії буде увіковічнено її вчинок. Хто буде читати Євангелію, обов'язково буде читати про цей вчинок. Але головне те, що її вчинок, те, що її ім'я було записано на небесах, що Бог одобрив це все. І я вірю у те, що її життя продовжується з Богом на небесах, у тому незліченному, незбагненному людьми Царстві Божому. Бо вона полюбила більше Боже, більше невидиме, ніж оте дочасне, дорогоцінне, яке було тут на землі. Вона зробила певні пріоритети. Почала слухати слова Христа, замість того, щоб працювати там фізично, по господарству, там на полі і тому подібне. Вона прийняла більше науку Христову, і цей вчинок, згідно її віри, дозволив їй бути увіковічненою у Біблії. Я хотів би, щоб ми з вами збагнули одну річ. Серед нас, ну я так вірю, немає вже таких, знаєте, схожих на, на фарисеїв і книжників. Ми люди більш прості. І можна дивуватися тому, чому сьогодні у світі є багато мільярдерів, багато академіків, багато е, різних вчених, різних ступенів, і вони не можуть пізнати Ісуса Христа так, як це зробили ми. Звичайні люди, у якомусь невеличкому місті Дубно, у якихось невеличких селах могли прийняти Ісуса Христа всім своїм серцем, всією своєю душею, всім своїм, всією своєю силою. Чому? Чому прості люди можуть приймати Ісуса Христа, а ось багато людей, які е, мають авторитет, навіть духовні сани, насправді не є духовними людьми у такому розумінні, як цього хоче Христос?
Читаючи цей текст, я хотів би, щоб ми збагнули одну річ, що Бог вибирає людей, що Бог розположує людей, що Бог дає нам віру і спасіння, що Бог бачить наше бажання, наше прагнення нашого серця. Тому, коли ми відкриваємо свої серця для Бога, коли ми відкриваємо свої серця слухати Його і робимо пріоритети, земне на потім, головне використати час, можливість для того, щоб побути наодинці з Богом, для того, щоб почути, що нам хоче сказати Бог, що Він нам обіцяє, що Він нам пропонує. Щоб переконатися у цьому всьому, прийняти Його в своє життя і пронести через все життя. Можливо, тут на землі будуть перешкоди, труднощі, переживання, втрати, горе, печаль. Але там у небесах, там у вічності завжди царює мир і спокій, завжди блаженство, завжди Христос. І завжди будемо там ми. Це є настільки повчальний випадок, приклад для нас, щоб ми не трималися земного, а більше прагнули до небесного. І коли ми будемо проявляти це, то в нас буде розвиватися духовна думка, ми будемо збагачуватись духовно, ми будемо ставати духовними людьми, які зможемо або вже можемо розуміти волю Божу. Я багатьох людей запитую, чи вони знають волю Божу по відношенню до них. І майже ніхто не може дати відповіді. Чому? Щось, щось не те в організмі, в істоті людини, щось, чимсь не тим вона зайнята, чимсь не тим живе, щось не те закралося і заклалося в її свідомість. Ось коли ми будемо на, схожі на, на Марію, будемо очищати себе, будемо прагнути почути щось дорогоцінне, ми будемо від цього тільки зростати, збагачуватися. Тому Христос, дивлячись те, що зробила Марія, одобрює її вчинок і говорить, це вона зробила на похорон для мене. Отже, вона розуміла, що мало статися. Тим самим Христос підкреслює, що ось незабаром, незадовго Він має померти за гріхи людей. Чи було тоді людство готове до цього? Думаю, що ні. Чи були готові учні до цього? Думаю, що ні. І це підтверджує Євангеліє. Бо багато хто зрадив його, бо багато хто втікли від нього, бо багато хто там, знаєте, із-за рогу будинку заглядав, що там далі буде відбуватися з полоненим Христом. І тільки пізніше вони збагнули, коли побачили Воскреслого Христа, що все те, що Він говорив, це є правда, і воно все здійсняється і здійсниться згідно Його обіцянки. А Марія уже тоді знала, уже тоді, наповнена Духом Святим і вченням Ісуса Христа, розуміла, що має статися.
Я бажаю кожному із нас, щоб ми присвячували більше часу, старання, бажання бути наодинці з Богом, бути у єднанні з Богом, чути те дорогоцінне і важливе, що потрібно для нас від Бога, для нашого земного життя. Бо найперше у нашому земному житті це духовність, це спілкування з Богом. Не політика, не економіка, не фінанси, навіть не мир е, без, без війни, а життя з Богом, мир у серці, духовний зріст. Це дасть нам наснагу, це дасть нам запевненість про те, що слова Христа не проходять надармо, жертва Христа не є даремною. Він приносить себе у жертву заради того, щоб подарувати людям спасіння. І з моменту, коли Він це зробив, уже багато людей, мільйони людей, ну, я не знаю, незліченна кількість людей отримали спасіння. Через віру в Ісуса Христа, через надбання духовності від слухання і читання Слова Господнього. Тому не нехтуйте Словом Господнім, завжди використовуйте час, можливість для того, щоб бути у єднанні з Богом. Пам'ятати, якою ціною заплачено за наші гріхи, за наше спасіння. Пам'ятати про те, що Христос живий, вічний, як переможець зараз у небесах дивиться на кожного з нас, як ми використовуємо час, як ми хочемо спілкуватися з Ним, як ми прагнемо здобути духовність, щоб освячуватися і розуміти Його волю, розуміти Його плани, розуміти Його дії, пізнати, яке Боже Царство. Апостол Павло говорив, чого око не бачило, і що вухо не чуло, і що людям на думку не спадало, те Бог приготував у Божому Царстві. Я думаю, що це слова для невіруючих людей. А для віруючих людей він продовжує. А нам Бог відкрив. І далі йде по тексту. Нам, віруючим людям, Бог відкрив, яке є Боже Царство. Тому, коли питати людей, яке Боже Царство, хто його знає? Читайте Біблію і Євангелію. Скільки потрібно, Бог відкрив. Якщо ми будемо духовні, такі як Марія, якщо будемо слухатися Бога, так як слухалася вона, то це ж нам буде відкрито, ми будемо розуміти. Якщо будемо розуміти, то будемо до цього прагнути, цього бажати, цього просити у Бога. І це є найбільше щастя, яке тільки може бути для людей. Найбільший скарб людський – це прийти у Боже Царство, бути з Ним завжди.
Але щоб тут на землі ми з вами менше спотикалися, менше падали, менше зневірилися, менше грішили, менше були байдужими, Бог в особі Ісуса Христа залишив для нас заповіді. Смерть Господню звіщайте, аж поки я прийду. І кожного разу, коли ми звершимо хліболамання, ми пам'ятаємо і ми розуміємо, і ми пригадуємо, якою ціною дано нам спасіння? Через смерть Ісуса Христа. Якщо ми духовні люди, і якщо ми це розуміємо як святиню, як велику Божу заповідь, ми це будемо приймати і розуміти. Ми ніколи не будемо цим нехтувати і ніколи не скажемо, сьогодні мені не виходить прийти на хліболамання. Ну от не виходить, є в мене там проблеми тут на землі. Беріть у приклад Марію. Ставте на перше місце Господнє Слово, спілкування з Богом, духовне підкріплення від Бога. Воно дасть нам наснаги. І нам не потрібно буде оправдуватися перед людьми, перед Богом, чому ми вчинили так, а не інакше. Отже, Бог в особі Ісуса Христа прийшов подарити, подарувати нам мир у наше серце, подарувати нам спокій, а головне спасіння. І щоб ми з вами були справді духовними людьми, ми маємо мати спілкування з Ісусом Христом. Ми маємо розуміти, якою ціною ми куплені. Ось і сьогодні ми маємо чудову нагоду в нашому житті звершити хліболамання для того, щоб нагадати кожному із нас, як відбувалося це, якою ціною дано, для чого це все дано. І хто такий Ісус Христос, що Він зробив таке для людей. Отже, ми з вами протягом певного часу готувалися до сьогоднішнього дня, готувалися для того, щоб очистити наші серця, нашу свідомість, наше життя, наші вчинки від того, щоб не зганьбити ось це, що ми сьогодні робимо, щоб з чистою, з чистою совістю простягнути руку до хліба і до вина, і бути учасниками Його вечері Господньої, і з такою невимовною радістю, відповідальністю приходити до цього прекрасного дійства, яке залишив нам Христос. Тому ім'я Господа Бога нашого хай буде возвеличено і прославлено в житті нашому, на першому місці в нашому житті, у нашому серці, щоб наша віра збагачилася і зростала. І йому слава. Амінь. Давайте поклонимося.